І всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми граємо у BeamNG Drive. Сьогодні ми будемо грати з вами погоні. Як завжди. Але на цей раз ми будемо грати погоні на нашій, на наших японках. На нашому японцю. На наших японцях, одним словом. Тобто такі японські машини, це як ж японські, я не знаю чого тут State Police, тобто американська поліцейська, але вони японські. Хто не вірить, покажу. От. Яка в мене стоїть машина, Japan, Country, Japan, все. І сьогодні ми просто будемо від, від цієї поліції втікати. Ну ви поки що ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а ми вже починаємо тікати. Ой-ой. Що сьогодні скажуть, що сьогодні забув безпреділ? Сьогодні з четвертої до от до дев'ятої не було світла. Це слава Богу, до дев'ятої хоча б. О десятій то включили. Я що, о десятій буду робити відео, та яке я вже хочу лягати спати. Як сказати, лягати спати? Я на вільні дні одинадцятій, чесно кажучи, лягаю спати. Ну, але взагалом, ну як, ну що це? Ну як це так можна? Це добре, що хоча б, хоча б до дев'ятої включили світло. А то включ... виключили лише в четвертій, ще й е, би в десятій включали. А тут мінус тачка. А ну все одно, я по прямій їду. А я щось постійно набираю швидкість. Ну, треба, <laughs> треба було таке. Я не, я навіть не газую. Ладно, я поможу чуть поліції. Все, я навіть не, не нажимаю на педаль. Все, газпол, мене педалька заїла. Все, газпол, ніяких тормоз. Ладно, тормозом. Тормозом чуть-чуть. Уі, бум. А ну, давайте ще раз.
А! І сюди. По трасі погнали. Чи ні, чи це не траса? Та й ладно. Щось якісь просто тунелі зразу ну, траса. А, реально траса, просто якийсь уривок від траси. Загалом то. А так ні. А так це просто якийсь уривок від траси. Чи ні? Правильно. Ну я нормально поки що їду. Прямо. О, все, тепер розвилка. Тепер, тепер це просто одна одноманітна дорога в мене. О, зараз поворот буде. Ой-ой! Ось такий. Маленький. Ой. А що такий великий підйом? Зараз. О! О! Я газую. О! Тут аж все видно, ми прям на гору завбираємось. Бачите, які краєвиди класні? Я перевернувся. Перевертайся давай. Задня. Передня і погнали. Я бачу нас тут а, гори. Гори, дори. Ми по горах бачу їдемо. Ой, зараз розгон візьму. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Переворот. Я сказав переворот. І погнали. А як то поліцейський? А, поліцейський вже за мною їде, я його теж там занесло. Зараз такий із кута того такий вилітає. Прям, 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 прям. Пам'ятаєте відео із Захара? Коли там одна ламба дріфтом таким залітала до нього. Я його не, ну я його не бачу. Щоб він дрифтів як ламба.
Я мінус. Я живий, тільки в мене мінус е- бак. Ладно, в принципі, раз можна використовувати ремкомплект. Все. Все, нічого. Поліція де там? А поліція там з гори спускається. Ну а я що? А я не чекаю на поліцію, а я їду. Я не терпіла. Якщо до кінця відео вона мене не зловить, моя, моя перемога. Якщо зловить, це вже останній раз зловить, все, моя карма. Я, я на електростільчику буду і, і тоді закінчується відео зразу. О, грязюка. Можна було б в грязюку заїхати, ну ладно. Моя машина вона настільки сильна. В болоті. Вона буквально седан. Звичайно, вона буквально звичайний седан. І... Ой, ой, больно. Все, минус, минус машина. Я сейчас просто в кондиции. Я сейчас просто настільки зараз мені повезло, я не знаю. Мені на цій маш... Мене є на прошлому кадрі, коли я пробував. Коли в мене було виключене світло, то тоді я перестав пробувати, тому що в мене все вже виключено було світло і тому в мене розрядився, ну, в мене розрядився ноутбук, бо в мене на цій грі дуже швидко розряджається. Я вирішив, все, сьогодні не буде відео. Потім ска... Потім ми пішли до маминої подружки, і мамина подружка сказала, що, що вже на десятій включать. Во в десятій включили, я тут для вас пахаю. Ой, дрифтом, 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 дрифтиком. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Уи! Ой. Ой, я в болоті, я в болоті море заїхав. Ні, ну реально. Багнюка там. Велика. Тихо, розвилка! Ну ладно, розвилка не сильна, я вже був в повороті. Я вже був в екшені. Ой. Ой, я погнав. Давайте притормозим. Що там у нас поліція? А, поліції то розви перевернулися. А що я жену від тої поліції, якщо вона і то перевернулася?
Все, тепер жива, надіюсь, не ріжеться. А я зараз спробую собі колесо вправити. Ну, бачите, в мене яке криве. Мені треба отак тримати руль. Ну, для мене це великі градуси, мене болить рука, коли я так тримаю. Але треба підправити, щоб було рівненько. Мені саме не зараз проколити. Та хочеш що проколити? Саме не. Я водити буду нормально. А не якийсь так, там шумахер. Що як? Підкрути. Я ще гірше зробив. Можна взагалі її відчепити, буде так краще. Реально. Раз! Раз! А воно не хоче. А воно зараза. Ну й не хоче. Нічого, ми по інакших методах. Нічого, ми, ми по своїх методах зараз. Е, ну. Е, ем. Я хочу це колесо прибрати. Як мені його прибрати? Воно мені на якусь штучку причеп... Все добре. Просто на щось мені причепилося. Все. Все, ми побільше поламали машину, зато тепер ми їдемо. Ми не їдемо. А, больно. Ладно. Припустимо, такого не було і ми поїхали. Він мені там їде. У нас море багнюки.
Або море какашок. Ладно, ладно. Море багнюки, так краще. Бо тоді аж... Так, бо тоді так би смерділо, аж за екран би смерділо. Вже ще, ще три хвилини. Я дивлюся, що дванадцята хвилина. У вас, напевно, тут. Вже. Стоп! Не повертай, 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 повертай! Мені на цій японці так везе. Я завжди, коли буду уганяти від е, поліцейських, я завжди на, на ній буду їхати. Завжди, хоч там буде поліцейська ламба якась, я її буду брати, мені все одно. Мені, мені на ній так везе, або я сьогодні прозрів і так гарно вожу. Тихо. Тихо, тихо, там, тихо, там, не махай. Нормально. Чуть по узбіччю поїдемо. Ой, на цей раз мені не повезло. Я ще так не можу їхати. Мені на ній везе. Ну яка вона противнюча, ви би знали. Я зараз готовий втопити. Давай, топись. І то так буде краще. Чи ні? Чи я зможу? Першу. Ой, другу. Ні, я не зможу. Походу, реально треба топитися. Топись. Я тобі дозволяю. Ну а що що робити? Зараз його попробую, звісно, вивести на дорогу. Може, там нормально поїде, але... Я можу тільки з розбігу попробувати. Но мені і то двигун зламався. Ну як тепер черепашка. Я черепашка на по імені Наташка. Ой! <laughs> Скло збільшили. Будь ласка. Зру... Е, хто, хто вміє робити меми? А, друзі, ладно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па. До закінчення відео.